Мультимедійні офорти з Ізраїлю у Чернігові. У стінах художнього музею імені Галагана представили новий виставковий проєкт «Свобода вибору» в рамках арт-марафону «Емоції друзів».
Це серія виставкових проєктів, побудованих на творах в першу чергу художників з-за кордону, які хочуть підтримати Україну тим, чим можуть. Таке щире у них бажання. Вони найдорожче, що в них є, свою творчість передають, щоб емоційно підтримувати українців, Україну.
На виставці представлено 10 робіт в стилі графіки. Як кажуть в музеї, експозиція «Свобода вибору» – це запрошення до знайомства з єврейською культурою, з відчуттям болю єврейської громади від російської агресії в Україні через художні метафори Сергія Бунькова та Тенно Пентсостера. В кожній картині зашифрована літера єврейського алфавіту.
Автори дуже щасливі, що ми маємо можливість привезти і показати це в Чернігові. Це в першу чергу емоції, які автори хочуть передати, поділитись з українцями. По-друге, це ми повинні розуміти, що автори дуже активно працюють на допомогу Україні, дуже активно концентрують, консолідують своє коло своїх поціновувачів.
Експозиція повністю мультимедійна. За QR-кодом відвідувачі можуть завантажити собі на смартфони спеціальний додаток та подивитись, як картини оживають прямісінько на їхніх екранах.
От ми дивимось, наводимо, і воно оживає. Зараз, зараз. Бачите, це твір, який стоїть перед нами, але він починає рухатись, звучати. Якщо ти пройдеш там, ти опинишся всередині, ти все це можеш записати і розшарити одразу.
Раніше виставка експонувалась у Херсоні. У Чернігові подивитись мультимедійні офорти можна буде протягом місяця. Далі організатори планують також представити її у регіонах, які знаходяться ближче до зони бойових дій, аби її могли побачити не тільки цивільні, а й військові.